Парні, всім привіт, ви на каналі ZHEMYCH, і пройшло майже два місяці через п'ять днів, як вийшла F C двадцять шість. Давайте подивимось трейлер і подивимося, що контора показувала нам в трейлері і що вона зробила в грі. Перші два тижні в грі були ідеальними. Про це ми зараз поговоримо, але потім пішли патчі, контора, давайте е, апать, откатувати, апать, откатувати, і в итоге вийшла біліберда болотіна. Не хочу напам'ятати, що контора робила акцент на те, що вони до нас слухають. Поїхали до самого трейлера. Джуд Беллінгем і е, Мусіала — це главні лиця даної гри. І що нам контора показує? Каже: ви готові до нового геймплея? Ми ж вас до вас прислухались. Ми вас слухаємо, ми вас слухаємо, ми вас слухаємо. Спойлер, ніхто нас не слухає. Далі. Цю фішку вони додали в кар'єрки. Мені на кар'єрку плевать. Зробіть це перед тим, як я буду йти в матч, щоб я дивився на ці різні ка- стадіончики, і тобто на, на фоні них е, малюйте состави. Було прикольно, було прикольно, конторі, що похеру. Е, ну, зачем це все показує, що воно буде в кар'єрці? Мені похер на кар'єрку, як то кажуть, і вам аналогічно. Більшість купляє заради кого? Правильно, Ultimate Team. Далі. Все, що ми бачимо, що зараз е, забігає. Хто це? Це, напевно, Ендрік, да? Ендрік забігає, він ручку не діставав, якщо ми зараз перемотаємо. От. Ендрік руку не піднімає, значить, це искусственный интеллект сам. Ти даєш пас, искусственный интеллект сам все делає. Херня собача. Далі. Нам зараз будуть показувати, що тут, блін, пацани, відскоків не буде. Тобто відскоків на форварда більше не буде. Захисник як забрав, захисник забрав. Тут нам показують, що було в цьому і як було тепер в F C двадцять шість. І це really правда. Далі показують нам два режими. Це кар'єрка. Курва, мені на вашу кар'єрку. Плевать, нахера мені реалістичний і е, режим Ultimate Team. Нащо мені ця хрень, якщо воно буде в кар'єрці, цього не буде в Ultimate Team. Ну, вони дуже багато чого показують, того, що була тупо в кар'єрках. Ну, я не знаю, для чого вони роблять такий ефект. Ефекта немає. Let's go далі. Е, анімації моделек, да? Зараз вони цих патчів напатчили, що вже тих не поймеш, як, як було на релізі, <laughs> як зараз. Ти вже навіть не розумієш. Ну, коли, коротше, якщо тебе болото, то по факту все як було в F C двадцять п'ять. Ну, зараз гра really похожа більше на F C двадцять п'ять, чим на F C двадцять шість, яка була на релізі. Зна- до, знову, парні, дивіться, паси в дотик, да? Паси в дотик, бам-бам, і на Кіліана Мбаппе, типа тут вони показують, що і пас проходить дотик, і Кіліанушка Мбаппе забігає сам без ручки, тобто його не треба запускати. Тобто искусственный интеллект оттягує форварда, що він прийняв пас, і потім, виходить, він біжить. Не працює від слова зовсім. Ну, вони не робили на цьому акцент, що і в атакі буде вау. Не працює. Не працює. Вони тільки в цьому патчі, який вийшов вівторок, вони дуже в захист вони откатили, до цього ми вернемося, а її атаки навпаки підвищили.
Ну, я грав вівторок, то скажу так, е, гра- вінгери забігали. Далі, що нам ще тут покажуть цікавого? R один дріблінг. R один дріблінг — це прикольна тема. Піну, ви знаєте, на релізі вона була імбовою, та вона, в принципі, зараз імбовою. Любий гравець на лівому стікі, любий гравець на е, лівий стік плюс R один е, люта імба. Да, тут контора, м, як то кажуть, не зміняє своїм принципам. Знову ж таки, вони були його фіксили, потім вони знову відкатили, бо тому що багато хто недовольний, не розуміє тих людей. В основному недовольні були ті, хто робить десять плюс перемог. В цьому году контора е, кіберів і дніще, оп, зробила одним цілим. Тобто вони поєднали, щоб в тих і тих були шанси, вони обирають метафішки, е, кіберки ноють, що їх булочки розкатують. Ну, моментами, да, є таке, що булочка дає жару кіберкам. І по поводу R один, ну, коли їх пофіксили, кіберки заплакали. Е, не розуміють тих людей, вони ділають десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять перемог і все одно ниють. Ну, то їх хер поймеш. Люди ніколи не довольні, хоча вони ділають так стабільний, стабільний, курва, результат, то вони все одно плачуть. Ну, така їх судьба. Е, тому до цього немає питань. Знову ж таки, сейв воротарів. Да, контора really пофіксила, що немає відскоків від воротарів. Це, мабуть, єдиний плюс, один з двох плюсів, яких я можу вам потім нагадати. Тепер е, сейв іде на кутовий. Да, це правда, контора з патчами це не фіксила, і це прикольно. Паси, моя, <laughs> моя любов, паси. На релізі було отако, пацани. На релізі було максимально приємно грати паси, навіть коли ти тако стоїш і даєш два пас на вебку, <laughs> пас проходить. Но контора вбила через два тижні це в ноль. Оцю тільки таку, яку вони показують зараз, да, і вам будуть показувати, воно нереально грати. Паси йдуть любо куди. От ви дивіться, бам-бам-бам. Ну це нереально грати, бам-бам-бам. Ти даєш бам, ти на два метри даєш, він дав його вправо. Або вліво, да, моментами точно, моментами не точно. Зажимаєш R один пас, сильний пас, да? Фух, улетіла ракета е, до, до свого воротаря. І ти сидиш в ахері. А коли це вікенд ліга, тебе передащила просто де? В орбіті. Що вони там нафіксили? Да, оті паси, які вони показували, вони really працювали на. Знову ж таки, повторюся, на релізі працювала. Після, після двох тижнів контора почала це фіксити патчами, і все, і стало говном. І зараз воно є теж говном. Тобто всі фішки, які вони показують того, вони не працюють, крім воротаря і крім відскоків. Контора really старається. Далі фінти, це вся шляпа, не цікаво, не цікаво. Мене це не цікавить. Да, вони працюють, ними ніхто не пользується, бо тому що вони нікому не потрібні. Зараз мало хто цими фінтами по- користується. Ну як мало? Ну, типу, в більшості випадків вони просто не потрібні в даному режимі гри, ну, в даному геймплеї, який є в даній конторі. Удари дотик really люта імба, вони really хорошо летять в дотик. По поводу корпусу нічого не можу сказати, поки мені це не зрозуміло. Далі, гарний вибір воротаря, да, типу, що воротарі сейвлять, да. Воротарі сейвлять, типу, low driven, ударом низом. Контора really постаралася, це третій, наверное, плюсик, до якого ми прийдемо до плюсика, прийдемо пізніше. Really контора постаралася, воротарі хорошо сейвлять. Воротарі круті, але не настільки імбові, то забивати easy. По поводу воротарів, тут, наверное, вже під кінець, да? Е, да, тут він, типа, можна забивати. Коротше, сам факт. Це, типа, був фінес низом, хто не поняв.
Бачили, яка подкрутка була. Е, контора хоче пофіксити воротарів, щоб ти не міг ними двигати. Я не вірю, що контора забалансить бота, який буде так само грати, як ти, коли двигаєш воротаря. Тобто будуть баскетбольні счета, будуть баскетбольні рахунки, тобто п'ятнадцять п'ятнадцять це буде тільки перший тайм, а що в другому, твоє, я не знаю. М, Я думаю, що контора пофіксить, якщо вона про це говорить, значить вона це пофіксить, не знаю для чого. Це не є проблема геймплея. Сильний не, е, не програє слабшому, слабший не виграє в сильного. Все максимально просто. Як би ти не хотів би, як би контора не урівнювала даний геймплей, все одно слабший тебе все одно обіграє. Ой, слабший програє сильному. Да, бувають ісключення, це якийсь гандікап, да. Ну, це прям, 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 прям. Про це говорити тупо. Поїхали далі. Що нам ще контора показує? Тут нам показують всякі кубки, да. Е, корпус, типа, це все, да. Тут вже нічого цікавого, і давайте поговоримо про плюси даної гри і мінуса. Тут е, плюси, мені хватить трьох пальців на одній руці, інші можна сховати. Перше, це відскок, що воротар ставить на кутовий, не на ножку вашого е, стопа форварда. Друге, відскоки, коли захисник забирає, їх really немає. І третє, що я третє, що хотів? Блін, я вже забув, що третє. <laughs> Настільки багато плюсів, що забув. Навірно, все. Навірно, все. Якщо забув, е, я потім на монтажі напишу. Два, два плюса. Охуительно. Мінуси. Паси ніхера не работають, искусственный интеллект ніхера не работає, захист ніхера не работає. Е, Контора дуже робила великий акцент на пасах і на забіганнях. Ніхера не работає. Ні хрена не работає. Геймплей болотяний. І з цим нічого не можна поробити. І так, що ми маємо? Е, Ще немає двох місяців, майже два місяці пройшло, контора вбила в гру нахер, е, контора пачує, перепачує е, все в нуліну, то откатила, то добавила, то откатила. Е, Контора хоче ще искусственный интеллект, який вона апнула. Після релізу вона через два тижні апнула його. Зараз вона його в цю вівторок пофіксила патчем і хоче ще більше пофіксити. Тобто, куди йде контора? Максимально незрозуміло. Що ми будемо з цим робити? Нічого, будемо терпіти, ми ще терпіли, да? Терпіли, терплять. <laughs> Ну, поки ми граємо в цю гру, значить ми терпіли. Ладно, без негатива. Ну, ми really терпимо, не знаю чому. Е, ну як, я знаю чому. Всі хочуть грати в гру, да? Ну, ми ж не винуваті, що контора просто робить якісь помої, да? Ми ж не винуваті, що контора робить лютейше говно, кал лютейший. М, Цим нічого не можемо поробити. Тому маємо те, що маємо. Цікаво, як на плойці. На плойці така сама хрінь, як на П К. Е, Жаль, що я не можу цього всього порівняти. Знову ж таки, є тільки два плюси, які я повторив. Це не, що воротар відбиває на кутовий, не на сопу Ноа, і в тому, що немає відскоків при відборі, коли захисник відбирає, але пас все одно відскакує на форварда. Це два шалених плюса, все інше, що вони там показують в цьому трейлері, максимально не працює. На цьому все якось так. З вами був ZHEMYCH. М, Пишіть в коментарях, ви зі мною згодні, як вам гра, і які для вас плю- плюси, і які для вас мінуси, можливо, ви хочете щось додати. Па-па!